Січень 1918 року. Збройне протистояння між незалежною Україною та радянською Росією триває. Українські підрозділи зайняли оборону біля станції Крути. Тут зосереджується загін армії УНР, а також курсанти, студенти, гімназисти та добровольці. Усього перебуває до 520 українських бійців. Командує підрозділами сотник Аверкій Гончаренко.
Захисникам Української Народної Республіки протистоять дві революційні армії. Загальна чисельність червоних – 4800 осіб. На чолі червоногвардійців був полковник Муравйов.
Близько 6 годин триває бій зі значною перевагою російських військ. За сучасними оцінками, під Крутами загинуло від 70 до 100 українських бійців. Більшовики втратили більше трьох сотень.
Близько 30 студентів і гімназистів потрапили до полону. Наступного дня їх розстріляли. Перед стратою учень гімназії 19-річний Григорій Піпський заспівав гімн «Ще не вмерла Україна». Його підхопили інші полонені. Поховано загиблих на Аскольдовій могилі у Києві.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов, полків його не зупинити, та рано тішаться кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені на віки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій.
Нас намагались розділити, а ми навпаки об'єдналися. 1 грудня 1918 року у вагоні потягу секретарі двох українських держав укладають передвступний договір, а вже за півтора місяці, 22 січня 1919-го, був підписаний акт злуки. 21 січня 1990 року розірваний український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити. Але українці показали усьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш зв'язок став сильнішим, обійми теплішими. Наш потяг до перемоги не спинити. З Днем Соборності України!